Василь Симоненко. Жорна. Натуга на руках від втоми чорних здувала жили, ніби мотузки. Каміння клацало зубами в жорнах, жувало жовті зерна на друзки. І сіялось не борошно, а мука. При тьмяному мигтінні каганця жіночі, ніжні, материнські руки тягли за ручку камінь без кінця. Журливо мліли очі сумовиті, і борошно, мов біла кров, лилось. Це все було в двадцятому столітті, що грозами над нами пронеслось. Ми часто чуєм радісну зловтіху у голосі ворожому, чужім, що заглядали кривда й люте лихо у наш для щастя виведений дім. Хай сатаніють виродки од крику, нас не знобить од їхньої хули, нам жорна ті із кам'яного віку на танках варвари з Європи привезли. І то для них таки й була наука, коли у всього світу на виду, немов у жорнах, наші дужі руки перемололи варварську орду. Народе мій, титане непоборний, що небо підпирає голубе, твій гордий подвиг не принизять жорна, вони лиш возвеличують тебе. Дарма біситься злість ворожа чорна, нічим не очорнить твоєї боротьби. Цілую руки, що крутили жорна у переддень космічної доби. Переможного миру вам!